Всім привіт! І ви на каналі Каділак Y T. І сьогодні в нас нове відео. Як бачимо, сьогодні вийшов новий Brawl Pass. дванадцята година. Так, я так, і так, я роблю огляд на Brawl Pass, новий Brawl Pass. Так, подивимося, що нового появилося, що забрали, що додали. Трішечки від гравця, від мене, бо я не ад... Бо я не адмін, я не можу і всі бачити, показати вам, що наперед, які будуть герої. Тако. Перше, що я дізнався? Цей Brawl Pass я так само збираю, відкривати не буду. Це одне. Добавили нам новий скін, навіть три скіна на базу. Так, зараз ми подивимося. Нове. Зараз ми подивимося так в базу. Зайду. О, дивимося, є тут? Ще нема. Ясно, не в Brawl Pass. Також я перевіряв лише одну нагороду. От я один стардроп був не забрав в минулому сезоні. Один. І воно мені тут не показало тут, але воно мені все одно дало за минуле. Добре, переходимо. У нас двадцять п'ятий сезон Рагнарок. Це, якщо що, польською мовою. Зразу нам дається отакі скіни. Brawl Pass можемо купити за двісті дев'ятнадцять гривень. Е, і ще там е, кілька рівнів е, проходження, десять рівнів чи скільки, якщо я не помиляюся, за триста тридцять дев'ять гривень. Ну, мені не вигідно, я не доначу гру. Так, пішли сюди. Будемо тестувати. Перший у нас отакий Fenrir Bass. Беремо, пробуємо. Також з'явилася дуже гарна файна заставочка. Мені такі подобаються, такі вікінги. Так, як він нас є? Перше. Беремо. Скінчик непоганий, непоганий. Отако додавали отакий молоточок, так, і значок. Так, непоганий скінчик, такий гарненький. Як він нас б'є? Бачите, отаким снігом. Лави, лавиною снігу. Ну так, га гарна анімація. Я, мені подобається. Так, пробуємо. Як ульта? Пробуємо ульту, як виглядає. Ну, капець, ну реально гарно. Дуже круто. Ну, так загалом нічого не помінялося, круті спецефекти. Дуже круті. Виходимо, пробуємо новий скін. Так, Фенрін Бас, тоді. Елд Фенрін Бас. Не знаю, це напевно червоний. Такі, якісь такі як вампіри. Як вам здається.
Б'є він так само. Бачите, нічого не міняється. Просто інакший скін. Там був чорний, то був червоний. Також нагадую, завтра на чемпіонат. Проходьте, люди, цікаво, що там буде. Тільки сімдесят дві години. Ще не дивився, скільки буде строк, але проходьте, буде цікаво. Ну, нічого такого особливого, таке саме. І третій скінчик, це я вам показую. І бачите спеціальні ефекти, анімація, текстура, модель, е, модель героя. Ну. І Морк Фенрін Бас. Такий фіолет, фіолетовою мордочкою має таке. А ну. Тоже так само б'є снігом. Ульта така ж сама. Просто поміняв. Нічого незвичайного. Новий Brawl Pass, нові стардропи, нові нагороди, нові шанси вибити що. Такі, і от я вам показую, зараз покажу ось такий значок був доданий. Давався безплатно. Я просто його скоріше забрав ось такий. Що ще у нас є? Подивимося в склепі. Так, у нас додавався New York's Endless Gift. Коротше, якась нова нагорода, чотирнадцять днів. Дається. Ви купляєте за сто шістдесят, ну якщо ви типу писали українську, ви купляєте за сто шістдесят дев'ять гривень, сто сімдесят, шістсот монеток, взагалі не вийде. Вам дається ще монетки безплатно, безплатно, шістсот, шістсот. Ну, коротше, це просто ви купляєте за сто п'ятдесят гривень, донатите, і вам з кожного дня будуть монетки по шістсот. Ну, мені таке не подобається. За дев'яносто дев'ять кристалів дві тисячі монет. Капець. Скіна була, Вікінг Бул, теж, ну, пасує гарненький такий. До речі, на борода прапор України. Гарненький скін. Ну і ось так. Так, наразі, я думаю, це вже все. Тут ще є значки різні, переглянути собі. Наразі на цьому все. Всім дякую за увагу, дякую за перегляд, удачі!